Друзі, вітаю на каналі. Знаходжуся у другому розсаднику фундука. Сьогодні завершили пригинати однорічні прирости. Більша половина саджанців на даній ділянці будуть розмножені методом дуговидні відводки. Перший ряд, як бачите, нижня частина не саме більше саджанців, з верхньої частини чуть-чуть менше, тому що дуже мало приростів, плюс у нас були випади. Третій та четвертий ряд були пригнуті в одне міжряддя. Тут саджанців вже буде набагато більше. Основна частина сорти, які в нас пригиналися на даній ділянці. Основний сорт у нас є каталонський, барселонський, запилювач Косфорд, Халле і Веба. Це щодо європейської селекції. З італійської селекції на даній ділянці лише сорт Тонда ді Джифоні на даній ділянці. І також на даній ділянці американці, американської селекції сорт Епсилон та сорт Тета. Ось такий чудовий результат. Ось такий чудовий результат по дуговидних відводках. Це в нас другий розсадник. Ось так він виглядає, друзі. Результат. Думаю, що саджанці <clears throat> для бажаючих придбати або забронювати саджанці, пишіть на Viber, там більш детальніше по сортах та по цінах. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі. До зустрічі.